Привіт! Сьогодні ми вам покажемо BMW iX xDrive50, який ми привезли для нашого клієнта.
Tryna lock me up a petty shit, I let the slug release. Gotta make my pockets swole. Even though a nigga gotta shoot them hoes.
Крутий колір Blue Ridge Mountain. Запас ходу цієї автівки близько 600 км. Потужність двигуна 500 кінських сил, а розгін до сотні за 4,6 секунди. Перше враження від салону цього автомобіля – максимальний простір. Дизайнери звели до мінімуму кількість компонентів управління та моніторів в салоні автомобіля. Присутній лише один дисплей з вигнутою матрицею. Він поєднує екран інформаційно-розважального центру, який має діагональ 12,3 дюйма, а також монітор контролю, який має діагональ 14,9 дюймів. Двері відчиняються кнопкою. Контурна підсвітка вздовж скла. Про це BMW можна розповідати годинами. Але якщо ви хочете почути більше, ставте плюс в коментарях. І не забувайте, що подібне авто ми можемо привезти для вас.